Всім привіт! Сьогодні заїхали з другом на мийку. Зараз помив машинку, пройдемося засобом K2 Turbo. Це така поліролька, я вже знімав про неї відео. Ось, дивіться, в нього Audi A4, B8, американка. Ні разу не полірувалася. В тому році ми її Сонаксом трішки натерли воском. Ось, а сьогодні пройдемося поліровочкою своєї K2 Turbo і подивимося результат. Я сподіваюся, результат буде гарний, бо машинка така, на ній трошечки є слою такого не відполірованого, вона як наче в сірій плівці в такій після мийки, воно не домивалося, видно. Ну, як завжди, американці, вони такі, не дуже люблять свої машини. Ось. Так що дивимося далі, що воно вийде. Ось Стасик протирає і драє. Стас, помахай трошки. От. Так що дивимося, що воно буде, що воно вийде. У мене кінтафурік натирає машинку ось такою штучкою. K2 Turbo. Я сам її користуюся. На чорній машині повинно бути дуже, дуже кайф. Крило вже натерли. Дверку цю ще не натирали, а оцю ще тільки натирає. Користується звичайною губкою для миття посуди. Спочатку розтирає оцей всій полірольчик, оцей К2. От. А потім звичайною мікрофіброю починає розтирати. Отак. Ну, зараз цю машинку пройдемо отак от і зніму, як воно буде. Хотів відео зняти, як поліруємо чорну машину, бо на моїй білій воно ніфіга не видно. Воно і тут в тіньку <laughs> мало що видно. Але ми вже, я от натер крило, полірнув трошки, то крило кольором відрізняється від того, що не полірували. Тут воно, мабуть, не видно буде. Такий нальот синенький. Ну, як завжди, коли машина довго не полірувалася, звичайно, просто милася, то воно трошки такий світленький, сіренький нальот залишається. Отже, в кінці зніму відео після того, як ми цю машинку пройдемося К2. Так, все натерли дверку передню і крило. Задню дверку ще не натирали.
Треба якось ракурс вибрати. Сподіваюсь, воно видно буде. Ну, ось я так дивлюся, то звичайно відрізняється полірована дверка і не полірована. Виглядає класно. Зараз полірну цю частинку капоту. К2 наніс, трошки розтер губкою. Ось тут у друга якісь такі плями. Точно не знаю, можливо, воно і лак щось трошки відлітав десь, а може і ні. Ще не знаю. Ну, зараз попробую сполірувати, а там подивимося, що воно буде. Я, на жаль, не зняв, як воно виглядає, <clears throat> оця пляма. Але, ну, можливо, якщо воно не вбереться, я засніму, а якщо вбереться, то і слава Богу, її не буде. Ось є це п'ятнишко. Воно його видно, наче як пляма якась від чогось. Видно, да? Тут наче трошки сполірувалося. Але щоб сказати, що дуже гарно, то ні. Так, ну я трошки розтер, але я вам так скажу, воно трошки його прибрало, цю плямку, але не дуже. Можливо, щось треба покраще. К2 це таке туди-сюди. От. Можливо, якоюсь шліфувальною пастою треба, щось там. У мене є Sonax, він покраще. Sonax шліф пастою, то він краще шліфує оцю штучки. Можливо, їм треба пройтися. Ну, але трошки замаскувало. Вже так не видно. Ну і капот там, де, бачите, ось цю частинку я пройшовся, то вона така чорна-чорна. А остальна частина капоту така сіренька, не блистить нічого. Зараз допоможу другові. Зараз допоможу другові, пройдемося. Трошки пройдуся по капотику, допоможу йому. Так, ну що, хлопці і дівчата, давайте глянемо.
Фару спрячет, которая запотела.
Та, що запотіла, да? Ні, ну я так скажу, що ефект клас. Ну, понятно, що воно не зрівняється з поліровкою звичайною, там, з біокерамікою, там всей жидка кераміка, біокераміка, жидке скло, там і все таке. Але я так скажу, що немає цього сірого нальоту.
Виглядає машинка зараз, ну, блін, класно. Стас, скажи, виглядає
Да, классный эффект. Спасибо, что посоветовал.
краще виглядає. Та фігня ця K2 Turbo стоїть 100 гривень, блін. Отак два рази на рік пройшовся машинку там. Після зими і перед зимою, і все, блін. А свою я натер в той раз. А в цей раз я наніс на неї віск Sonax. І все. І огонь. Ну що, дякую всім за перегляди. Всім пока. Так, сів я в машинку Стасіка. Подивитися, як вона їде. Порівняти зі своєю. Ну так, приємно, звичайно, Audi їде. Вже трошки виїхав і вже чувствую, що прикольно вона рулиться. Та ти що, полетів, диви на джипі. О. Ну, така м'ягенька. Диски 18 іначе. Ну, відрізняється, звичайно, поведінка від моєї машинки. Ну, їде прикольно. На трасах Нюрбургрінгу, звичайно ж, їдемо. Ось такі наші красуні. Якраз тут видно на сонечку, яка вона гарна, полірована. Коротше, треба мамкину Toyota RAV4 теж полірнути, таку К2. Це слово полірнуть, я не знаю. Заплюють мене. Ну, натерти. От воно видно, яка вона чистенька. Не, ну ця вообще огонь, конечно. Ладно, все, друзі. Пока.